Середа, вісімнадцяте вересня. Коли весь світ проти вас. Частина п'ята. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення і не злюбили свого життя навіть до смерті. Об'явлення дванадцять одинадцять. У румунській в'язниці зустрілися двоє чоловіків. Один самовпевнений, освічений, сильний молодий лейтенант на ім'я Греку. Другий – пастор християнської церкви, якого звали Річард Вурмбранд. Річард ослаб, обличчя його було блідим. Воно відображало сліди важких страждань і втрат. Греку сів за стіл з гумовою палицею в руках і приготувався до чергового допиту Вурмбранда. Цього ранку він кричав на Річарда: «Ти мені весь час говориш неправду». Його дуже дратувало небажання Річарда назвати імена своїх товаришів та розкрити свої канали зв'язків із Заходом. Греку відкинув свій стілець і закричав: «Достатньо! Ось папір. Ми знаємо, що ти якось спілкуєшся з іншими ув'язненими. Тепер ми повинні точно знати, що сказав кожен із них». Лейтенант сильно ударив палицею по столу. «У тебе є півгодини». Після цього він вийшов з кімнати. Коли Річард Вурмбранд сидів і дивився на цей білий аркуш паперу, перед ним стояв жахливий вибір. Йому потрібно було написати зізнання, але він не хотів писати нічого, що могло б поставити під загрозу життя його ув'язнених товаришів. Майже все, що він напише, може бути неправильно витлумачене, і тоді він просто виявиться зрадником. Урешті-решт, пастор вирішив написати визнання своєї віри в Ісуса Христа. Він написав такі слова: «Я учень Христа, який дарував нам любов до наших ворогів. Я ніколи не виступав з промовами проти комуністів. Я розумію їх і молюся за них, щоб і вони стали моїми братами і сестрами по вірі». Свідчення Вурмбранда справили велике враження на атеїста Греку. Вони зворушили серце лейтенанта. Визнання віри, яке Річард написав на аркуші паперу, привело до гарячих дискусій про християнство і справжнє значення життя. Зрештою, Греку відповів на заклик Христа. Наш прояв вірності Христу може стати могутнім свідченням. І вони перемогли його кров'ю Агнця та словом свого свідчення, і не злюбили свого життя навіть до смерті. Об'явлення дванадцять одинадцять. У будь-якій ситуації Бог готує для нас можливість засвідчити про свою віру, аби в такий спосіб благословити інших людей.
Якими б не були життєві обставини, у яких ви опинилися сьогодні, дозвольте любові Христа говорити через вас. Нехай Його свідчення торкнеться сердець інших людей через ваше життя. Коли весь світ проти вас, дозвольте Христу свідчити через вас.